У Луцьку триває акція протесту проти відтермінування укладання угоди про асоціацію України з Євросоюзом. Сьогодні обласна влада ухвалила рішення встановити на Театральному майдані обласного центру пункт обігріву, аби учасники мітингу, які виступають за подальше зближення України із Європейським Союзом, мали можливість зігрітися. До вашої уваги спеціальний репортаж.
На Луцькому Євромайдані здебільшого студенти навчальних закладів обласного центру. Молоді люди закликають політиків і надалі продовжувати євроінтеграційні процеси в Україні.
Ми зараз тут стоїмо, підтримуємо всіх тих, всю країну, яка прагне до Європи.
Ви думаєте, буде якась у цього користь?
Ну, якщо не буде користі, люди ще більше вийдуть на Майдан.
Ми закликаємо студентів їхати в Київ, тому що мітинги в Луцьку – це добре, але ми закликаємо всіх їхати в Київ. Все вирішуватиметься там.
Яка взагалі тут атмосфера панує?
Дуже цікаво, всі студенти вони мітингують, щоб підписали за ЄС і щоб було студентам краще в подальшому житті.
У середу на Євромайдані встановили намет для обігріву та польову кухню, де дають гарячий чай і кашу. Відповідне розпорядження ухвалив перший заступник голови облдержадміністрації, який зараз виконує обов'язки голови Олександр Башкаленко.
День стоять люди, другий день, третій. Проїжджаю сьогодні вранці, в 7 годин на роботу, дивлюсь на термометр. Скільки?
Ну да.
Мінус 4.
Мінус 4.
Зупиняюся, дивлюся, молодь. Кажу, холодно, холодно. І приймаю рішення, ставимо. А чого ж ви?
Від імені Майдану!
Не треба, не кричіть. То якщо ви організуєте, треба думати про людей.
Ні, ми про людей думали, і ми вчора задавали запитання
Про людей. От бачите, от гарячий чай.
Олександр Башкаленко також зазначив, що підтримує прагнення молоді, адже зближення з ЄС ніхто не відміняв. Просто йдеться про умови укладення цієї угоди.
Вибір вибран, і ми стоїмо на шляху євроінтеграції. Єдина ситуація сьогодні, єдина ситуація. Ми ж розуміємо, що за от останні 3,5 місяці, коли ми вплотную почали вже підходити і приймати закони по євроінтеграції, і Верховна Рада інтенсивно їх приймала, і ви вже бачите, практично залишилось тільки два закони, які треба ще прийняти. Це закон про прокуратуру і зміни по виборчому законодавству. Але решта все прийнято за 4,5, 3,5, 4,5 місяця. Ми від того, що почали входити і наближуватись до підписання асоціації з Євросоюзом, і наші зіпсувалися відносини з Росією, ми майже втратили біля 40 мільярдів. Ми задаємо собі питання, як компенсувати це. І коли сьогодні ведемо перемовини, ми говоримо, при <clears throat> входженні в європейське суспільство. Це абсолютно нормально. Треба якась підтримка на період, бо ті закони, які прийняті, їх треба ще адаптувати до нашого суспільства, ті директиви, закони, інструкції і так далі, і так далі. На цей період час. Це може бути рік, два, три, а взагалі такий перехідний період, це, я думаю, в межах 5 років. Компенсація якась може бути. Ми не просимо дайте просто гроші. Ми говоримо, що є сьогодні наші люди, і ми повинні їм виплачувати заробітну плату, ми повинні компенсувати їм соціальні пільги, ті, які нараховані. Сьогодні ми не отримуємо на це відповіді. Тому і сталася ця ситуація. В першу чергу ми повинні думати за свою державу і за своїх людей. Коли ми ведемо перемовини з Міжнародним валютним фондом, стоїть питання. Да, ми готові дати вам кредити, але негайно підніміть ціну на газ, негайно заморозьте соціальні виплати. Ми ніколи на це не можемо піти. Яким чином ми можемо це зробити? Знов необхідно якийсь перехідний період. Тому і президент акцентує увагу. Да, ми однозначно вибір зробили, це європейський шлях. Але сьогодні ми повинні думати про державу. І це в першу чергу. І я однозначно думаю, що ми врешті-решт таки підпишемо угоду про асоціацію. Чи буде це зараз, чи буде це через півроку, як сьогодні говорять європейські інституції, це може бути на початку весни, але вже будуть чітко обговорені умови. Знову вертаюся до якихось компенсаторів. Ми же беремо і аналізуємо ситуацію. Як входила Польща? Польща мала підтримку за ці роки, на протязі 7 років, майже 83 мільярди. Ми підняли повністю всі аналізи, як вони входили і так далі. В них був загальний борг 48 мільярдів. Європейський Союз списав 48 мільярдів, тим самим компенсуючи входження і звикання до тих стандартів і європейського життя. Далі, якщо ми беремо Угорщина на сьогодні, компенсація при входженні 43 майже мільярди. Коли ми сьогодні говоримо, навіть не треба компенсатори, дайте на нормальних умовах кредит без ваших умов, про які ми говоримо, обмеження соціальних виплат, замороження там Звільнення, до речі, звільнення державних службовців, підняття ціни на газ. Ми говоримо, нам не треба, уберіть ті умови, і ми готові брати кредити. Нам необхідна певна там кількість. Європейський Союз знов не йде, каже, от тільки от на таких умовах. Тому я вважаю, це абсолютно нормально. Уряд, президент, він повинен дбати про державу, щоб не було таким чином підписати, а далі думати, яким чином. Знов, коли ми говоримо при підписанні ЄС, <clears throat> ми піднімаємо, що написано в угоді. Обмеження по експорту. Ми відкриваємо свій ринок 46 мільйонів. 46 мільйонів повністю відкриваємо. Коли ми беремо експорт зерна, в угоді ставиться при підписанні не більше мільйона. Ну як не більше мільйона, коли в цьому році ми маємо урожай зерна майже 60-61 мільйон. Як? Як таке може бути? Чому ми відкриваємо свої границі, а в нас є обмеження? Що ми скажемо своїм товаровиробникам? Що ми скажемо? Яким чином, чому ми, як держава, не подбали за свого виробника?
Студенти обіцяють не покидати Євромайдан до 29 листопада, дня саміту у Вільнюсі. Молодь сподівається, що Україна таки не втратить свій історичний шанс. А під вечір представники Луцького Євромайдану зустрілися із начальником управління МВС України в області Олександром Терещуком.
Як особисті, так ділові якості. Ну, автобуси там можна зігрітися і все.
Він запевнив, що міліція нікого не збирається розганяти. Правоохоронці виконували і виконуватимуть обов'язки із забезпечення громадського порядку.
Міліція хоче забезпечити порядок на Волині. І слухи з приводу того, ще раз повторяюся, що десь хтось когось збирається розганяти, вони не підтверджені. Моя команда забезпечити цілодобову охорону громадського порядку. Тісний контакт з організаторами з приводу того, де що, якщо десь якась комусь допомога повинна бути.
В свою чергу представник Луцького Євромайдану повідомив, що жодних претензій до обласних правоохоронців немає і жодних сутичок між мітингуючими та міліціонерами поки не було.
Міліція на даний час добре робить свою роботу, вона на місці. В нас до неї зауважень немає і надіюсь, що у неї також не буде зауважень до нашого Євромайдану. У нас зразу була стратегія на те, що не провокуємо. Ми європейський майдан, ми в Європу йдемо.
Також головний міліціонер краю повідомив, що нині частина волинських правоохоронців перебуває в Києві на Євромайдані країни. Що ж стосується акцій протесту на Волині, то Олександр Терещук висловив сподівання, що будь-яких конфліктів вдасться уникнути і надалі.